Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо
І припадім в покаянні, взиваючи з глибини душевної,
душевної,
Владичице, поможи, змилосердившись над нами.
Поспішися,
Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
не забудемо ніколи, Богородице,
Амінь. Про силу Твою говорити ми недостойні, Бо коли б ти не пристояла, благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід?
Хто ж би охоронив
Нас нині вірними, не відступимо від тебе, владичице, Твої бо рабів спасаєш завжди, єдина чиста і благословенна. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Твоє,
У всякім роді і роді. Слухай, дочко, із поляни, прихили вухо твоє.
Твоє,
У всякім роді і роді. Господеві помолімся. Бо Ти святий си, Боже наш, і в святині перебуваєш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Всяке дихання
Нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святині Його, хваліте у твердині сили Його. Нехай хвалить Господа. І що сподобиться нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, воставши, Марія пустилася швидко в дорогу вірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнила Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого.
Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі і спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе ім'я Його. Марія пробула в Єлисавета місяців зо три, а потім повернулася додому свого Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіху заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За
Всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. В бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх. Пом'яну ім'я Твоє всяким роді родів. Радість і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями на них пристань, гори посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися Молимся, щоб спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, із поля, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая
Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивши розно таїнственне, радуйся, двере небесная, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся всіх радостей, радуйся вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало.
Радуйся, храме Господній, радуйся, родінню сповита, радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава вірних, всечесная. Радуйся, Марія, Мати Христа, Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна я трапезо, радуйся, тішище, Радуйся, ручко, все золота, радуйся всіх уповання. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось. Господи Богові нашому, що вислухав голос молінь нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від всілякої, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва і нужди, і болізні всякої душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, всіх, за кого сьогодні цю маївку служимо, за здоров'я Марії, Василя, Анни, Петра, Ірини, Ірини, Юрія, Оксани, Богдана, Дениса, Лілії, М. Евеліни, Марії, Василя, Петра, Марії, Марії, Мирона, Богдана, Ганни, Степана з родиною, Оксани, Івана, Ольги, Даниїла, Ярослава, Максима, Мар'яни, Миколи, Наталії, Надії, Володимира, Володимира, Галини, Ярослава, Марії, Богдана, Іванки, похресниці Оксани з родиною, Наталки з родиною, Люби з родиною, Сергія, за здоров'я Богданки, Петра, Богдана, Світлани, Кирила, Олександра, Андрія, Вікторії, Олексія, Тауланта, Галини, Марії, Соломії, Кирилка, Оксани, Оксани. За здоров'я заступництво Пресвятої Богородиці для Наталії, дітей і внуків, за е, спонукаючу ласку для покаяння і для Олександра, Еліни, Юрія, Лілії, Михайла, краще розуміння один одного, покращення та примирення відношення, спілкування і воз'єднання в сім'ї, на одужання Лесі і Володимира, а також благословення на здоров'я, всяке прощення намірення для Володимира, Лесі, Тараса, Мар'яни, Ірини, Наталії, Мар'яни, Марії, Андрія, Данила, Максима, Михайла, Яни, Юлії, Андрія, Софії, Євгенії, Мирослави, Михайла, Андрія з сім'ями, з родинами і всієї родини, за здоров'я воїнів, перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, за Анну, за її добру здачу сесії, Оксану, Анатолія, Лідію, Лук'яна, Василія із сім'єю.
І щоб сповнилися усі добрі прохання, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Країну нашу тверди нам, Діво.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, і всякому місту, селу і країні, від голоду, від загибелі, від землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів всій, що наступає на нас, і збавив нас належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог вислухав голос моління незрічних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умилінням всі голови і коліна преклонивши, до Богородиці помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице моя преблагая,
Царице моя преблагая, надіє моя Богородице, захисне сиріт, іноземців пристановище, засмучений радосте, скривджений покровителько, глянь на мою нужду, глянь на горе моє, поможи мені немічному, Провадь мене недосвідченого, ти ж бо горе моє знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бога Господня на тобі засяяла.
Раді нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гробам життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої сии Матері святих, славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.